Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Хурделиця анонсувала реліз нового доповнення Dragonflight на 28 листопада. А це означає, що дуже скоро на нас чекають нові пригоди та нові виклики. До речі, вже з 4 жовтня нам дали баф на плюс 50% до експи, яку ми отримуємо. Тому якщо ви хотіли прокачати персонажа улюбленого класу до виходу зграї драконів, у вас є чудова можливість це зробити. Ну а я вже чекаю, не дочекаюсь можливості самотужки потрапити до нових підземель і побачити, що ж там підготували для нас дизайнери та розробники. Скільки я не клянчив доступ на бета-тест, мені його, на жаль, так ніхто і не дав. Проте є можливість взяти інформацію від людей, кому все ж таки пощастило. Тож, не чекаючи релізу, я хочу розповісти вам про підземелля, які на нас чекатимуть. Розпочнімо ми з данжу Ruby Life Pools. Це доволі коротенький інст, який розташований у зоні The Waking Shores. В ньому ми зустрінемось лише з трьома boss і багато бігати нам тут не доведеться. Всі вороги розташовані недалеко один від одного. За сюжетом нам потрібно захистити цю колиску драконів від прималістів, секти посіпак Галакронда. Це головні вороги драконячих аспектів, що прийшли сюди, щоб вкрасти яйця. Почнімо. З самого початку ми маємо розібратись з мобом, що зветься Primal Juggernaut. Він чаклуватиме вибухи під ногами гравців, залишаючи войдзони. Тому потрібно ухилятись від них і не потрапляти в калюжки. Flash Frost Earthshaper кастуватиме неприємну абілку, яку неможливо кікнути – Quaking Slam. Вона відкидає всіх назад та дамажить нас. Цих мобів можна застанити, щоб не дати заподіяти нам шкоди. Слід також зважати на Flash Frost Chill Weaver. Ці вороги бафують інших, вішаючи на них щиток, який не даватиме нам переривати касти. Потрібно всіма способами перешкоджати їм, інакше бійка триватиме довго. Зважайте на купу войдзон, що будуть виникати протягом бою, і обов'язково уникайте зайвого дамагу по групі. А цей парубок виглядає серйозним. Воно і не дивно, адже це міні-бос, якого, як я думаю, нам доведеться бити в будь-якому разі. Він починає шматувати танка, завдаючи серйозної шкоди, і в цей самий час розкидає фаєрболи на землю. Також цей моб має charge, від якого потрібно відійти. На цьому майданчику слід бути обережними, адже якщо ми або ворог зачепимо яєчки, то з них вилупляться малесенькі дракончики, що додадуть нам клопоту. Одразу за рогом знаходиться перший boss – Мелідраса Chillworn. Ця чаклунка доволі вправна у контролі елементальної сили холоду, що вона нам неодноразово демонструє у бою. Деякі здібності boss будуть вішати на нас дебаф, що стакається – Primal Chill. Цей дебаф зменшує швидкість руху на 3% за стак. На 5 стаках ми на 7 секунд замерзнемо і скоріш за все помремо, бо нас ще й дамажити сильно буде.
Мелідраса чаклує Chill Storm на рандомного гравця, по завершенню касту залишаючи Void зону, яка притягує всіх до свого епіцентру. Поки буря вирує, вона завдає AOE дамаг і вішає той самий дебаф. А ще розкидає бурульки наостанок вибухаючи, трохи відкидає нас і створює додаткові крижані міни. Гравцю бажано відійти подалі від команди і самому швидко вийти зі шторму. Думаю, не треба казати, що слід уникати крижаних прутнів, правда? Час від часу вона буде сумонити малих посіпак. Треба просто швидко залити їх нашим неймовірним дамагом, щоб вони не встигли застакати на нас Primal Chill. Зрештою, це все, про що слід знати для перемоги. Сідаємо на драконів та підіймаємось на верхній поверх данжу. О, та це ж другий boss. Гайда наваляємо їй, друзі. От халепа, на ній висить незламний щит. Для того, щоб його зняти, доведеться пройтись навколо та повбивати елементалів. Малі вогняні пісюни сильних проблем не завдадуть. Наша головна ціль – це Blazebound Destroyer. Оці великі вогники. Вони кастують Living Bomb на гравця. Цей дебаф трохи дамажить нас та вибухає по завершенню. Варто трохи відійти від групи до вибуху. Як тільки ми опускаємо здоров'я моба до нуля, він починає кастувати Burnout, страшної сили вибух у доволі широкому радіусі. Тож швидко звалюйте поза зону досяжності абілки. Особливої уваги потребують флеймденсери. Вони будуть відчутно вгризатись у танка, а перед тим як померти, почнуть сильно аоєшити в мілі зоні та розкидати фаєрболи, тому будьте уважні. Проходимо по колу і вбиваємо ще трьох дестроєрів, цим самим знімаючи щит з Кокії Blaze Hoof. У цієї панянки є дві важливі здібності, на які нам треба зважати. Перша – Ritual of Blaze Binding. Boss прикликає собі на допомогу вогняного елементаля, котрий кастує Інферно. Ця абілка трохи дамажить нас, залишаючи дотку, і збити цей каст ми не в силах, тому надії покладаємо на нашого неперевершеного хілера. Друге заклинання Ада називається Roaring Blaze, і ми маємо обов'язково кікнути його, щоб уникнути непотрібного дамагу. Ну і звичайно ж цього паскудника потрібно вбити якомога швидше. На порозі смерті він кастує потужний вибух, від якого треба відійти. Друга абілка boss зветься Molten Boulder. Пані запускає вогняну каменюку в напрямі одного з гравців. Камінь завдає шкоди всім на своєму шляху, а також вибухає, коли вдаряється у перешкоду. Важливо як ухилитись від камінчика, так і не отримати шкоди від вибуху. Тому позиціонуйте своїх персонажів з розумом.
Як тільки ми перемагаємо Кокію, для нас відкривається прохід до останнього boss. Йти тут геть недалеко, і наскільки я можу бачити, це найкоротший інст з усіх існуючих у світі Warcraft. Отже, Last. Кірака та Еркхарт Стормвейн. Так-так, битись доведеться з двома одразу. Дракон буде дихати полум'ям перед собою, як неочікувано для дракона, тому не стоїмо біля його милої мордахи, а ще плюватиме на нас розпеченою слиною, що завдаватиме періодичної шкоди. Boss кидатиме дотки на гравців, які при спаданні залишатимуть войдзони у вигляді розпеченої магми. Бажано збігатись під час цієї абілки, щоб не засрати всю платформу. Не раджу торкатись вже створених калюж, бо схоже, що вони від цього множаться. Еркхарт час від часу чаклуватиме Winds of Change. Це потік стрімкого вітру, який буде заважати нам протягом всього бою. Направлення вітру змінюватиметься, тож слідкуйте за цим, щоб не влізти під полум'я чи в магму. Сам бій доволі простий, але знову ж, потребує певної злагодженості дій нашої групи. От і все. Ruby Life Pools підкорено. Думаю, цей інст в ключах буде найпопулярнішим. Ну дуже мало часу витрачаєш на його проходження. На віклі буде просто ідеально. Дякую всім за перегляд. Ставте лайк, якщо почули щось цікаве та корисне. Підписуйтесь на мій канал. Давайте разом потроху припіднімати завісу нового доповнення. Підтримуйте Збройні Сили України та допомагайте волонтерам. Разом переможемо. Бережіть себе та своїх близьких. Всіх обійняв. До нових зустрічей!